Одесі розгоряється міжконфесійний конфлікт. першого вересня Одеська єпархія Української православної церкви Московського патріархату з благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела виступила проти спорудження в місті греко-католицького храму. У єпархії вважають, що у місті греко-католиків обмаль і собор їм зовсім не потрібний. Коментувати своє рішення Одеська єпархія відмовилася, обмежившись заявою на сайті. Цитую: «Будівництво собору У Г К Ц в православній Одесі викличе обурення і протест духовенства і православних віруючих Одещини, створить у місті ситуацію міжрелігійного конфлікту і не сприятиме зміцненню миру та суспільної злагоди в Одеському регіоні». Але греко-католики стверджують, що вірян у місті майже десять тисяч, і вони змушені вести богослужіння у непристосованих будівлях. Синод Української греко-католицької церкви звернувся до президента України з проханням відреагувати на ситуацію. Сьогодні на прес-конференції блаженніший Любомир Гузар заявив, що греко-католики не проти інших конфесій, а хочуть лише рівних прав для своєї громади.
Ми нічого іншого не хочемо, як тільки, на, щоби були збережені наші права і щоб вони були збережені для всіх церков і всіх релігійних організацій.
Не допустити розпалення міжконфесійної ворожнечі закликають президента представники Української греко-католицької церкви. Про спільне звернення ієрархів із дванадцяти країн світу повідомив голова греко-католиків Любомир Гузар. За його словами, близько сорока єпископів висловили обурення заявою прес-служби Одеської єпархії Української православної церкви, яка різко розкритикувала можливість зведення греко-католицького храму в Одесі.
Нас дуже занепокоїло, стурбувало це звернення прес-служби за благословення митрополита Агафангела про те, що тільки немовби одна церква, одне віроісповідання мало право, а всі інші цього права не мають.
Одеські греко-католики вже вісімнадцять років просять міську владу надати їм земельну ділянку під храм. На четверте вересня були призначені громадські слухання з цього питання, однак напередодні прес-служба Одеської єпархії У П Ц закликала владу не допустити будівництва, після чого слухання перенесли на невизначений термін.
Не допустити міжконфесійної ворожнечі з таким закликом звернулися до президента Віктора Януковича близько сорока греко-католицьких єпископів з усього світу.
Причина – конфлікт з Одеською єпархією Української православної церкви Московського патріархату. Вона, мовляв, проти зведення у місті храму Української греко-католицької церкви. Навіть офіційний лист до місцевої влади написала.
Чи я такого додам, на, повали нам те засідання, власне, в Одесі, і там зазвучало.
Це найбільше обурило греко-католиків. Вони вирішили попросити розібратися у ситуації президента. Кажуть, в Одесі є майже десять тисяч їхніх вірян, а для моління мають лише маленьку кімнатку. вісімнадцять років місцеві греко-католики домагаються дозволу на будівництво церкви. Нещодавно місцева влада пообіцяла дати їм земельну ділянку у сквері на вулиці Старопортфранківській. четвертого вересня мали відбутися громадські слухання з цього питання. Утім, їх відклали на невизначений час.
Передбачуване будівництво у місті Одесі на території Прохорівського скверу собору Української греко-католицької церкви є спробою здійснення агресивної експансії уніатства в Одеському регіоні.
Нас трошки дивує таке поступування, і нам абсолютно не є воно ясне і не є зрозуміле. І тому ми звернулися до президента, бо ж він є гарант Конституції, щоб ми далі, ми всі однаково могли мати, ті, втішатися тими самими правами, а не щоб, може, одна тільки церква мала всі привілеї.
Влада міста стверджує, ніякого упередження щодо греко-католиків немає. Навпаки, Одеса славиться своєю толерантністю до усіх релігій.
Мне кажется, что этот перенос был связан все-таки с инициативой самой греко-католической церкви. Со стороны власти не было никаких поводов для того, чтобы упрекать нас в невнимании или какой-то предвзятости. Я думаю, что им нужно, может быть, еще немножко подготовиться, проработать общественное мнение и потом выходить на серьезное общественное обсуждение.
Церковний скандал в Одесі. Місцевих греко-католиків обурила заява про те, що вони не мають права будувати свій храм. Виголосив її очільник православної церкви Московського патріархату в Одесі владика Агафангел. Він вважає, греко-католиків у місті замало не те, що для будівництва храму, а й навіть для молитовного дому. Якщо храм зведуть, це буде спробою нав'язування православній громаді Одеси уніатства. Греко-католики ж наполягають, вони мають конституційне право на спорудження храму.
Ось цей будинок для греко-католиків Одеси – єдине місце для богослужінь. На таблиці написано «храм», однак самі віряни кажуть, якби не іконостас, який там встановили, на Божий дім він би не був подібний взагалі нічим.
Що він не прилаштований під богослужіння. Незручно входити, коли хтось вже там є, незручно виходити.
Дуже спекотно, наприклад, влітку, тому що дихати немає чим, немає простору.
За даними соціологів, в Одесі живе десять тисяч греко-католиків. Це один відсоток від усього населення міста. Усі разом у цьому будинку не вміщаються, тому літургії проводять у дві зміни. Прохорівський сквер. Ось на цьому місці мав би постати новий храм для греко-католиків. Віряни кажуть, для виділення цієї ділянки зібрали необхідні документи в усіх можливих інстанціях, від пожежників до архітекторів. Щоб почати будівництво, залишилося провести лише громадські слухання, але нарікають, місцева влада перенесла їх на невизначений термін. В міськраді ж кажуть, греко-католицька громада просто ще не готова до проведення таких слухань.
Ну, есть замечания со стороны жителей, что там мало места, допустим. Кто-то считает, что там не должна быть церковь. Ну, так он... Я думаю, что им нужно, может быть, еще немножко подготовиться, э, проработать общественное мнение и потом выходить на серьезное общественное обсуждение этого вопроса.
Проти зведення греко-католицького храму виступив очільник Православної церкви Московського патріархату в Одесі владика Агафангел.
В Одесі, більшість мешканців якої є вірянами Української православної церкви, живе настільки маленька кількість греко-католиків, що немає ніякої необхідності у будівництві не лише собору, але й навіть молитовного дому для уніатів. Тому таке будівництво розглядається православним народом Одеси як спроба навернення православних християн в унію.
На цю заяву уже відреагував верховний архієпископ Української греко-католицької церкви Любомир Гузар. Він вважає, владика Агафангел своїми словами тисне на місцеву владу Одеси.
Це наша спільна справа, це справа наших держав Одесі, і там зустрічалися і священники.
Від ідеї спорудження храму греко-католики не відступляться.
Ми маємо право на це. Та як кожна інша е, церква і релігійна організація на терені України має право згідно з Конституцією і з чинним законодавством. І ми на це, на, на це настоюємо.
Очільники греко-католицької церкви уже попросили втрутитися в ситуацію президента України. Максим Рулапа, В'ячеслав Савчин, Перший національний.